Десятирічний Микола Стаєнний вже 2 роки займається баскетболом у дитячій спортивній школі номер 12. Хлопчик мріє стати професійним баскетболістом та потрапити до НБА. За цей час команда Миколи вже двічі була на змаганнях, де посіла призове місце.
Я раніше займався гімнастикою, але почалась війна і гімнастика закрилась. То мама мене на баскетбол. У мене взагалі є мрія стати баскетболістом, то в мене мета тренуватися і поїхати якось в НБА. НБА в Америці, там грають відомі баскетболісти. Я хочу потрапити.
Наразі у спортивній школі займається понад 200 хлопців та дівчат. На тренуваннях відпрацьовують основні елементи на спритність, координацію рухів, згуртованість та дисципліну. У старших дітей тренування проходять 4 рази на тиждень, а у молодших – тричі. Це, за словами тренерів, не тільки дає результат під час гри, але й соціалізує дітей та формує лідерські якості.
Діти відрізняються після карантину і вообще з початком війни, взагалі з початком війни, вони стали більш слабкими, можна так, і важко з ними, вони не адаптовані соціально, тому що вони не займаються в школі. Тому зараз вони дуже гарно спілкуються на майданчику, намагаються спілкуватися, вони грають те, що вони не робили досить довго, починаючи, як вони сіли в онлайн.
Записатися на секцію з баскетболу до спортивної школи можна у будь-якому районі міста. Зараз триває набір на початкову групу, яку відвідують діти віком від 6 до 8 років. Детальніше про заняття можна дізнатись за номером, який ви бачите на екрані, або звернутись до спортивного клубу «Будівельник». Олександра Кольба, Олександр Гоц, телеканал МТМ.